Сестри, щиро серце дякую кожному з вас, що зробили це наше свято, взяли участь в цьому святу. Дякую Господу Богу, який благословив, що ми дочекалися сьогоднішнього дня, що ми мали таку можливість сьогодні зібратися, співати, колядувати, молитися. Дякую нашим воїнам, які мужньо стоять на передовій, стримуючи навалу окупантів, які нищать культуру, нищать цивілізацію, нищать надбання нашого українського народу, нищать життя молодих, старших, без розбору. Глибокий поклін нашим воїнам. Сьогодні завдяки тим мелодіям, які лунали, ми наче піднімалися на таку духовну гору, де відчували той смак повітря віри, сповнений мелодіями життя, добра, єдності, любові. Прославляли Господа Бога, єдналися в спільній молитві. Це був не просто спів, це була спільна молитва нашої спільноти. В Святому Письмі в книзі Буття маємо два приклади створення світу, дві оповіді створення світу. І кожен раз після того, як Господь Бог щось створив, каже, подивився він і бачив, що воно є добре. І нехай буде так. Але крім того, що Господь Бог створив цей світ добрим, Він створив його ще і красивий. Красу ми бачимо в квітах, в природі, але красу ми бачимо також у співі. Ми співом прославляємо Господа Бога. Ми доторкаємося до Бога, доторкаємося до Його краси. Ми творимо красу. Я дякую, дорогі брати і сестри, священники, які плекають на своїх парафіях хори. Дякую отцю канцлеру, який започаткував фестиваль, отцю декану, який підтримав і продовжує, щоб ми з парафії на парафію вміли прославляти Господа, єдналися разом у спільній молитві, звеселяли, розраджували один одного. Нехай мелодії, які ми сьогодні чули, бринять у серці кожного з нас через ціле наше життя. Щоб ми, єднаючись у спільній тій молитві, щоб ми, доторкаючись до тої Божої краси, мелодії, тої мозаїки, де кожен голосок, де кожен з нас є тим даром Божим, в який ми творили спільноту, спільноту люду Божого. Я сподіваюся, що ми й далі будемо збиратися і знову будемо прославляти Господа Бога. Цю естафету ми передаємо в село Більче. На наступний рік ми там збираємося. Але сьогодні свято наше не закінчується. Воно почалося з молитви, з божественної літургії, який виспівав тут хор села Рудники, продовжувалося нашою спільною молитвою, співом наших хорів.
А зараз було так більш протокольно, та, по нотах всі гарно співали. А зараз запрошую всіх до спільної кави, спільної зустрічі, спілкування, де ми можемо зустріти один одного, десь обмінятися чимось своїми якимись дарами і вже разом, не окремо хори нашого деканату, наших парафій, а всі разом, як один, єдиний хор Божих дітей, заспіваємо ті колядки про славу Господа Бога і тим самим будемо завершувати цей цикл наших різдвяних свят. А зараз заспіваємо Богу славу за цей день, який ми з вами сьогодні прожили.
Бог предвічний.